Привіт, мої юні слухачі! А давайте сьогодні вивчимо віршик про їжачка в осінню пору. Що на спинці в їжачка? Я поки читатиму, а ви уважно слухайте. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик та сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. А зараз я читатиму кілька рядочків, а ви повторюватимете. Що несе на спинці спритний їжачок? Тепер ви. Він несе на спинці золотий листок. Тепер ви. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Ви. Він несе на спинці осінь золоту. Тепер ви. Молодці. Тепер іще раз разом. Що несе на спинці спритний їжачок? Він несе на спинці золотий листок. Що несе на спинці в дощик і сльоту? Він несе на спинці осінь золоту. Якщо ви хочете вивчити цей віршик повністю, вмикайте заново відео і довчайте. Якщо вам сподобалось таке відео і цей віршик, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал Чаринка.